Пластик рятує життя. Буковинців закликають долучатись до всеукраїнського мегазбору на підтримку Зе Се У. Як перетворити три мільйони кришечок на безпілотник – далі у сюжеті.
Ще навесні одеські екоактивісти відкрили масштабний всеукраїнський збір пластикових кришечок.
В Одесі є така громадська організація, яка займається, ну, в принципі, збором вторсировини, і вони запустили таку благодійну акцію по всій Україні, щоб допомогти армії, що вважаю просто неймовірно, просто словно з, з нічого отримати якісь кошти на те, щоб донатити на нашу, на, на З С У.
Однодумців шукали по всій Україні, адже поставили собі амбітну мету – назбирати шість тонн пластику. Це три мільйони кришечок. А за виручені кошти придбати безпілотник для військових.
Назбирали на Б П Л А, а мета їх була, щось, здається, шість тонн зібрати, а в, зібрали в ітогі дванадцять тонн, що виявилося чудовим. За чотири місяці по всій Україні відправляли.
Яна розповідає, долучилася до акції орієнтовно за місяць до завершення. Проте навіть за такий короткий термін вдалося назбирати чотири кілограми пластику та зробити свій внесок в підтримку Зе Ес У. Одному із магазинів рукоділля, що на Кохановського вісім, організувала точку збору. За словами власниці, її клієнтки залюбки долучались до ініціативи.
Є люди, котрі все ж таки розумно ставляться до тих речей, котрі вони викидають. До речі, навіть я не нещодавно теж, у нас навіть були пані, котрі вже готові пакетики приносили, відсортовані по кольорах, окремих, тобто вони це не приносять одну кришечку, а вдома мають собі якийсь такий кутик маленький, куточок, де вони це складають.
Попри те, що збір на Б П Л А завершено, місто майбутнього закликає не зупинятися збирати кришечки, бо у листопаді почнеться новий мегазбір. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.